Маніпулювання громадською думкою починається з того, що е, іде відбір фактів і думок е, з будь-якої теми, які ми подаємо для людей, а які не подаємо. Якісь, е, якась частина фактів і думок озвучується, якась замовчується. Ну, це основна суть маніпулювання. Напівправда – це, це брехня. Так? Е, журналіст може розповідати е, ті факти і ті думки, які будуть підтверджувати офіційну версію, вигідну для влади, ну, в нашому випадку. Е, і так відбувається, ну, без перебільшення, в будь-якій темі, яка так чи інакше зачіпає політику, зачіпає соціалку, зачіпає економіку. Посилюється це маніпулювання знову-таки тим, що <clears throat> окремі речі отримують в журналістських матеріалах конкретні якісь оцінки. Щось негативні, щось позитивні. Як розповідають новини і розповідали з самого початку про так звані соціальні ініціативи пана президента. Вони ж відбирають лише те, що якби підтверджує, лише те, що показує, що як це добре, який молодець президент, як він виступає за народ. Ну, при цьому замовчуються якби речі, які відбуваються насправді. Ну, мабуть, це якби ключова суть маніпуляцій. Як у нас починають активно висвітлювати тему, яка начебто не має <clears throat> відношення до політики, в який момент? В той момент, коли до неї долучаються політики. Очевидно, що резонанс на місці в Миколаєві стався раніше, ніж цю тему почали активно висвітлювати великі канали.
В який момент це сталося? В той момент, коли правоохоронці на місці змушені були якби відреагувати на настрої людей. І от з того моменту, як правоохоронці вже могли звітувати, що ні, ми все робимо правильно, от з цього моменту починається активне висвітлення. А потім на цю тему починають говорити найвищі чини і найбільші політики. І, відповідно, якби це вже висвітлюється широким екраном. Вибухи в Дніпропетровську, ну, вони, зрозуміло, якби були приречені на активне висвітлення, незалежно ні від чого, але, наприклад, журналісти е, слухняно йдуть вслід за тими офіційними версіями, які озвучуються, ну, наприклад, тими ж правоохоронцями або е, тими ж політиками з високих трибун. Е, я щось не пригадую, щоб хтось, е, наприклад, е, е, поцікавився, е, що таке є е, як явище тероризм. Журналісти підхоплюють за правоохоронцями визначення теракт, хоча те, що сталося в Дніпропетровську, не має всіх ознак теракту. Пригадується ще одна історія, коли звучало це слово. Це вибухи в Макіївці. Ми ж досі чуємо таке словосполучення, як макіївські терористи. А це не були терористи, це не був теракт. Я зараз не кажу про е, там, правомірність засудження конкретних там, тих двох людей. Я кажу про те, що е, і вибухи в Макіївці, і вибухи в Дніпропетровську е, не мають е, надзвичайно важливої ключової ознаки теракту. Ніхто не взяв на себе відповідальність за ці вибухи і не озвучив політичних вимог. А без цих двох ознак це не може називатися терактом. А журналісти просто ретранслюють те, що їм кажуть правоохоронці, а і політикам вигідно якби казати саме таке визначення. І журналісти ретранслюють за політиками. І тут страждає, до речі, не лише стандарт точності, тому що це не точно, не точне визначення того, що є. Але страждає також і стандарт повноти, тому що до поняття, яке, якого люди точно не знають, обов'язково треба давати бекграунд. Цих бекграундів нема.